Молитва про допомогу у пошуку сенсу життя. Господи мій, світло моє і путь мій, Ти створив мене з любові. Не дай мені загубитися у цьому світі. Покажи мені шлях, яким я маю йти. Допоможи мені зрозуміти, навіщо я тут, яке моє покликання, яка місія моєї душі. Боже, відкрий моє серце для правди. Дай мені мудрість побачити Твої знаки в повсякденному і вміти чути Твій голос у тиші, і не боятись слухати серце, яке Ти сам мені дав. Даруй мені відвагу шукати, наполегливість не зупинятись і довіру навіть тоді, коли все здається беззмістовним. Нехай у кожній моїй дії буде Твоя воля, у кожному слові Твоя істина, у кожному дні новий крок для Тебе. Не дозволь мені витратити життя на те, що не живить душу. Навчи мене бачити в простому глибоке, у звичайному святе, у кожному Тебе. Господи, сенс мого життя – бути Твоїм, жити з Тобою, для Тебе і через Тебе. Прийми мене, як я є, і веди туди, де я зможу розквітнути і послужити світу так, як Ти задумав. Амінь.